Всім привіт! Сьогодні я покажу, як працювати із плиткою в Revit на прикладі моделі дизайнерської плитки серії Бісквіт. Я створила типорозміри цієї плитки і покажу, як з ними працювати. Отже, давайте почнемо. Коли ви скачаєте файл, це буде файл проекту. У вас у файлі буде ось така стіна, виконана через вітраж. Можете побачити ось вітраж, його назва з розмірами. В списку сімейств ви можете побачити плитку бісквіт, різні типи розміри і сам вітраж. Для того, щоб створити таку плитку, давайте перейдемо на рівень, зайдемо в архітектуру, стіна і виберемо один єдиний вітраж, який тут є в цьому файлі. Важливо звернути увагу, щоб ваша плитка не будувалась дуже довго, потрібно зразу назначити правильні розміри. Я зараз поставила вирівнювання по рівню 1,0 і висоту 607 мм. Давайте перейду на фасад і покажу, що в нас вийшло. Ось наш вітраж. Давайте переглянемо його характеристики. Вертикальна сітка 52 мм, горизонтальна сітка 202. Тут врахована затирка 2 мм, фуга 2 мм через імпости і є панель вітража. Це системна панель вітража, вона вже свою має назву, опис, і тому це все потім можна буде навіть заспецифікувати. Окей. Для того, щоб змінити нашу плитку, потрібно відкріпити панелі вітража. Давайте я це зроблю. Заходжу в фільтр, прибираю все, залишаю панелі вітража і відкріпляю. Тепер я можу вільно працювати з кожним елементом. Для зручності роботи з вашим файлом я вам раджу завантажувати одразу приклад цієї стіни уже з розкладеними елементами, для того, щоб було простіше і зручніше працювати. Коли у вас відкріплені ваші панелі, ви можете тепер через сопоставлення свойств вибрати потрібний вам елемент і просто скопіювати ці властивості. Як ви можете помітити, типу розмірів тут трошки більше, ніж пропонує виробник, тому що для орієнтації вправо і вліво створені два різних типу розміри. Так само, як для розміщення вниз і розміщення вверх.
Але всі ці типорозміри, які мають тільки відмінність по орієнтації, вони все одно у вас будуть специфікуватись як окрема одна плитка. Тільки в тому випадку, якщо ви самостійно не виправите ці налаштування. Я покажу, як це зробити. Отже, давайте я розміщу декілька типорозмірів на цій стіні, просто скопіювавши характеристики. Так, ось ми заходимо так, переклікуємо те, що нам потрібно. Давайте візьму ще з орієнтацією вгору і ще кілька цікавих елементів. Якщо у вас сама стіна має нечіткий розмір, нечітку розбивку по габаритам цієї плитки, а ця плитка має габарити 20 на 50, якщо у вас, наприклад, крайня плитка менше, я раджу залишати чисту панель без змін, щоб простіше було працювати з вашою моделлю в кінцевому результаті, щоб не було ніяких зсувів і ніяких багів. Давайте ще додам якийсь один елемент, наприклад, цей. Так, тепер давайте я покажу, як поспецифікувати цю плитку, коли нам потрібно поштучно це порахувати. У вас в файлі буде лист, і тут буде розміщена специфікація. Ви налаштуєте свою специфікацію по зовнішньому вигляду згідно вашого шаблону проєкту. Я думаю, що ви знаєте, як це робити, і ми це розглядати зараз не будемо. Я зайду в специфікацію і покажу, як вона створена. У нас є поля, описання і число. Тобто нас цікавить саме оцей опис, де він знаходиться. Давайте я перейду на фасад, виберу один варіант плитки, тип. Так, заходжу, «Изменить тип», і ось тут є параметр сімейства описання. Це параметр типу, а не екземпляру. Тому вам не потрібно вручну нічого копіювати. Якщо ви затягнете цю плитку в свій файл, то автоматично підтягнуться ці характеристики. Ви можете скопіювати специфікацію, і у вас все буде одразу рахуватись. Ось такий зовнішній вигляд має ця плитка. Як бачите, вона зроблена геометрією, виглядає досить гарно. Матеріал її налаштовується в параметрах самого сімейства, в параметрах екземпляру, тому, якщо ви хочете, можете змінити, додати свої матеріали.
На цьому, в принципі, в мене все. Бажаю вам успішної роботи з цією плиткою, з цим вітражем. І сподіваюсь, вам сподобається працювати з цією моделлю.